В кожної сім'ї, навірно, є в нас от великі сім'ї, да? Навірно, є дитина, яка <laughs> будить всіх. В нашій сім'ї є така дитина, це Влад Шищук. Він нас, коли б він не лягав спати, чи рано, чи пізно, там в 9, деколи ми лягаємо, да, деколи там може і в 10, і в 11, от, але він стає скорше всіх за дітей. Я кажу, о, як жайворонок, перша пташка така. От, він стає і, звісно, буде в нас Івана, вони ніби так з ним більш дружать, от, буде Івана. От, і, ну, деколи я скорше встаю, але деколи вони мене будять, тому що я чую, вони починають розмовляти. От, вони починають розмовляти, якщо б вони тихенько себе вели би, не розмовляли, то нормально би спали всі. А так, в принципі, вони будять весь будинок, будять мене, потім будять всіх остальних іменно своєю розмовою, тому що вони починають між собою балакати, звісно, то вже чують всі, і вже вся хата, вона встає, вся просинається. Наскільки важливо, коли ми розмовляємо, наші слова, от, наскільки вони важливі. Я дуже давно бачив це відео, і воно мені так <clears throat> сильно запало, і зараз в Фейсбуці його дуже часто повторюють, це відео. Значить, один вчений, японський вчений, він провів такий експеримент. От, наскільки важливо наші слова, от то, що ми говоримо, да, то, що ми провозглашаємо, наскільки воно важливо. І він зробив такий експеримент, поставив три сосуди. Один сосуд, другий сосуд і третій. І положив в цей сосуд зерно, рис, який проростає. Да? В один сосуд він положив, і була група людей, яка на цей сосуд промовляла дуже хороші слова. Тобто всі позитивні слова, всі хороші, говорила, ти самий найкращий, ти любимий, да? Ти, ну, просто всі слова, всі позитивні, всі хороші, вони промовляли на цей сосуд. Другий сосуд був, на нього говорили негативні слова. Тобто то саме зерно, яке мало прорости, говорили негативні слова. І говорили там, ти такий, ти сякий, ти дурак, ти нехороший. Там, ну, ми знаємо, да, які слова є недобрі, які хороші слова, які добрі, позитивно впливають, а які є погані слова. І говорили погані всі слова на цей сосуд. А третій сосуд, то саме зерно, там вода була, все як має бути, і взагалі не помічали. Тобто не було людей і нічого не говорили. І ви знаєте, пройшов час, коли треба було, щоб це насіння, це зерно проросло. От, і ви знаєте, той перший сосуд, там, де були позитивні всі слова, всі найкращі, це було дуже гарно. Дуже гарно почав росток іти, проростати це зерно, воно було дуже-дуже-дуже красиве, і вода була чистенька, все повністю було добре.
Як ви думаєте, на той сосуд, який говорили погані слова, люди, що з ним сталося? <laughs> Воно не проросло, воно покрилося цвіллю, воно навіть на вигляд, воно дивишся, а воно таке негарне, воно все поцвіло, все таке просто, просто, просто воно не дало життя, нового життя не відбулося. І третій сосуд, до якого взагалі ніхто не підходив, нічого не говорив, воно було наполовину. Воно наполовину, вода була мутна, то так само росток він, ну, якби він не проріс. Воно було краще за там той попередній, що зовсім цвіллю покрилося, але то так само не було життя. Не було, бо не було уваги до того сосуда, ніхто нічого не говорив. Не казали не хороші слова, не позитивні, не казали не негативні. От, тобто мені це так запам'яталося, і воно запало мені так в серце, і ви знаєте, в нашому житті так і відбувається. В нашому житті дуже сильно грають слова. Навіть от самого ранку ми просипаємося, да, дуже сильно відіграють наші слова. Як ми думаємо, чи ми настроєні позитивно з вами думати, чи ми негативно думаємо, да, встали так зранку, о, як все погано, як все недобре, війна в нашій країні. Відчуваєте, да? І коли людина встає позитивно, вона з Богом, вона радіє, вона зразу починає славити Творця, славити Бога, дякувати, і вона впевнена, що в неї день буде прекрасно, неважливо, там будуть труднощі чи не будуть. Навіть якщо будуть, Господь допоможе пройти ці трудності, і людина на позитиві, вона на позитиві, естественно, той росток буде проростати, він проросте, він буде гарний. І все, в цьому дні в людини буде все добре, все добре. Да? І коли з поганим настроєм стає людина, естественно, не буде нічого доброго. Я сьогодні хочу зачитати Слово Боже, до чого нас закликає Біблія, да? І тема моєї проповіді буде сьогодні – це важливіше за все, важливіше за все. І ми співали з вами, була другий псалом про молитву, про молитву. Я сьогодні хочу читати слова за молитву, і трошки ми з вами поспілкуємося. Тема буде важливіше за все. Це наша молитва, коли ми встаємо, коли ми починаємо молитися до Бога. От, і чим більше ми молимося, чим більше ми стоїмо на колінах, в принципі, по-всякому можна молитися, не обов'язково стояти на колінах. Бог приймає все, то, що в людини в серці. Він не осуждає, він не дивиться, людина стоїть, сидить чи лежить. Все, що в серці, все, воно йде до Бога. Наші слова, то, що ми говоримо, Бог це все чує, тому що Він є дух і Він є на кожному місці. На кожному місці Він присутній одночасно. От, чи то людина встала, прокинулася в Новополі, чи то людина прокинулася в Черняхові, чи то людина прокинулася в Грушках.
Він одночасно чує кожну людину, кожну молитву він чує. І вже важливіше то, що я сказав, з яким настроєм ми прокинулися і з яким настроєм ми починаємо це говорити. Да? Наші слова, бо вони дуже важливі, наші слова ми починаємо говорити, і це Бог чує. І сьогодні я хочу зачитати, це буде, бачите, послання апостола Павла до Тимофія. Тимофій був молодий служитель, да? Молода церква, я так розумію, молодий служитель, і апостол Павел давав йому таку настанову, і він йому говорив, що потрібно робити, як потрібно молитися. І отже він говорить, перше послання до Тимофія, буде другий розділ, я зачитаю з першого вірша по восьмий вірш, включно. Отже, насамперед прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителі, Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх, свідчення свого часу. Для цього я був поставлений проповідником і апостолом, істину кажу в Христі, не ввожу в оману, учителем язичників у вірі та істині. Тому я хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву. І до цього місця. Слава Богу за ці слова. Брати і сестри, ми сьогодні згадуємо смерть Ісуса Христа. Ми згадуємо, спомин у нас Господній сьогодні відбувається. І ви бачите, тут написано, що саме важливіше. Саме важливіше, угодно нашому Богу, угодно, щоб ми звершували молитви, тому що Ісус Христос, Він постраждав за всіх людей. І нашому Богу угодно, написано в кінці, Він хоче, щоб всі люди спаслися, щоб жодна душа не загинула. Але, як я вже наголошував, що Бог нам дав право вибору. Ми не є з вами рабами, ми не є з вами якимись роботами, да, що Він отак от сказав і так треба зробити. Тобто в нас є право вибору. От, і Господь нам дав, і Він сказав, якщо ти хочеш нормально жити, я тебе благословлю. Підеш оцею дорогою, я тебе благословлю. Якщо ти не хочеш нормально жити, вибираєш цю дорогу, естественно, в тебе будуть перепони, в тебе будуть прокляття, нічого хорошого в тебе в житті не буде. Тому Бог хоче, щоб в кожній людині була правильний шлях, правильна дорога, тобто за Богом, і Бог буде у всьому благословляти. І ви бачите, написано, отже, насамперед, з самого початку прошу, да, апостол Павел каже, щоб звершувати молитви. Насамперед, не, от ми прокинулися, да, не треба там зразу нам бігти на кухню, <laughs> щось робити, їсти, як багато хто, ну, я так замічаю з дітей, да, тільки прокинули, зразу шух, на кухню, на кухню, <laughs> все, поки нікого нема, саме краще, і починають їсти. Ні, а насамперед то треба звершувати молитву. Тобто ми прокинулися, саме перше, що хоче і що угодно Богові нашому, да, це щоб ми з ним розмовляли. Це розмовляли, отак як в нас Влад прокидається з самого ранку, і він починає, йому скучно. Він сам, ну, естественно, він сам до себе не буде говорити, да? Йому скучно, йому когось треба. Раз Ваню підняв, у нас такий є Іван, і він його опа, підняв, а ну-ка давай будемо з тобою розмовляти, будемо з тобою починати гратися. І все, і пішла розмова, і вони розмовляють. Отак само нам треба і з Богом. Тобто ми прокинулися, і перш за все Павел нас вчить насамперед, з самого початку, нічого не треба робити, не треба йти на кухню, щось брати їсти, не треба там починати до якоїсь праці, як то в селі заведено, да? Там зразу до курей, до свиней. Ні, насамперед ми починаємо молитися до Бога. Це саме головне. І тобто, дивіться, написано молитви, благання, прохання і подяки за всіх людей. Молитва – це розмова з Богом. Благання – це благати, благати. Я так розумію, в нашій країні зараз дуже складно. І, напевно, наші воїни всі навчилися благати. Благання – це крик душі. Це коли ти бачиш, що в тебе щось не виходить, щось не виходить, і все, виходу нема. Ти не знаєш, що робити. І ти починаєш просто благати, ти починаєш кричати до Бога. Я знаю, <clears throat> наші воїни, вони всі кричать. Вони всі кричать до Бога. От, тому що дуже складна ситуація, і хто там є напередку, багато хто розказує, ну, це жах, це ад на землі. Це просто, ну, люди передають такий ужас, який відбувається. Не так давно <clears throat> хочу засвідчити, так коротенько, як навчилися наші діти благати. Тому що в них комфортне життя, вони спокійно, да, вони моляться, <laughs> бо батьки кажуть, давайте зберемося до молитви, да, вони моляться, вони розуміють, що є Бог. Але дуже добре, коли проходить якийсь стрес, і діти починають не просто молитися спокійно, да, от, говорити з Богом, а вони починають до нього кричати. І в нас було... <laughs> Випадок не так давно. Ми їхали в Болгарію бусом. Навігатор нас завів. Взагалі, то есть спочатку <coughs> тяжко говорити. Зараз, секунду. <coughs> Молдавський кордон. Тобто нас не пускають. На Молдові ми зупинилися, все, у нас автобус до 9 місць ще можна просто проїхати, в нас більше 9 місць. Треба було наперед нам в інтернеті, ну, якось в чергу ставати. Я кажу, там ми не знали. Я кажу, я не знаю, як тут в чергу ставати. Взагалі перший раз їдемо таке от, не пустили нас. І виходить, що з Молдови ми були Могильов-Подільський, да, містечко. Нам треба було їхати на Чернівецький кордон. Це Порубне, є такий кордон. І ми по навігатору, я подивився, там годину їхати. Думаю, та що ж там годину, зараз заїдемо. От, і ми поїхали. І виходить, нас <clears throat> так повів навігатор, що просто з траси, він короткою дорогою, ми звернули в сторону. Звернули, ну якби така ґрунтова дорога, вже не асфальт, а ґрунтова дорога. І ми почали по ній їхати. Ми їдемо, їдемо 3 кілометри, якісь кущі, ліса. От, і потім різко дорога починається вгору. Просто вона пішла вгору, і така дорога, ну, ґрунтова, вона не є широка, вона вузенька, щебенка, а в мене ще автобус трошки важкий, і ми починаємо підніматися. Дуже <clears throat> крута гора. Ми піднімаємося, їдемо, їдемо. Непонятно, ні кінця, ні края. Такий ужас напав, а це вже темно, 12 година ночі. І взагалі нема ніяких сел, нічого нема. А навігатор показує, навігатор веде. І ми їдемо по тому навігатору, і я розумію, що якщо зараз десь щось я застряну, я не розвернуся, задом я не зможу з'їхати. І все, тільки вперед. І ми тільки вперед отак їдемо. І дехто спав з дітей, дехто не спав. <clears throat> Побудилися всі. <laughs> Побудилися всі, почали просто кричати, до Бога благати, просто, бо ми заблукали, ми не розуміли, куди ми їдемо. Це <laughs> півгодини десь, мабуть, був жах. Це була така ревна молитва, таке благання, просто крик душі, крик душі. І, виходить, оце діти моляться, діти в страху, налякані, ми перелякані. Ну, я не подаю вигляду, ніби так спокійно все. <laughs> Я дивлюся, Люда никакая. Діти всі перелякалися. І, виходить, ми заїжджаємо, ну, хутір, невеличке село, хата стоїть, я бачу одна хата, друга хата, і все темно, темно. Я думаю, виходу нема, треба зупинятися, треба виходити, будити людей.
Я вийшов, <clears throat> починаю бігати біля одної хати. Десь, мабуть, я бігав півгодини. Ну, чую, там радіо працює або телевізор працює. Ну, хтось є в хаті, але ніхто не відкриває. Я стукаю по всіх вікнах просто. Бігаю, стукаю, на кінець через півгодини виходить бабушка. От, я кажу, ви вибачте, кажу, ми заблукали, так заблудилися, ми з дітьми, кажу, нам треба зрозуміти, там впереді можна нам їхати, є щось чи ні, бо то ще далі вгору дорога, ну, то село якби починається, а далі ще воно вверх іде, і я просто не зрозумів, чи ми проїдемо, чи не проїдемо. А бабушка сміється, каже, хіба то ви перші, каже, <laughs> до мене. Тобто вона привикла вже, бабуля, бо там блукають всі, і вдень, і вночі до неї заїжджають. Вона каже, ви не перші, каже, їдьте, їдьте ще трошки, ви проїдете вверх, там далі вже буде рівно, повернете направо і ще раз направо, і ви виїдете на трасу. Ну, тобто це пік був вже, якби сам верх такий, ну, гора Чернівецька область, і нам невідома та область, бо ми там ніколи не їздили. І виходить, отак от Бог вийшов на зустріч, нас заспокоїв, вже якось всі почали легше дихати, бо, ну, дійсно злякалися, були дуже налякані. І ми таким чином виїхали на трасу, і все було добре. Далі приїхали на один кордон, де нас не пустили, <laughs> і тільки на третьому кордоні нас пустили. Тобто пустили, виходить, цілу ніч ми потратили на кордони, що ми так блукали з одного, з другого на третій. Але бачите, яка сила є в молитві, яка сила в молитві, тому що навіть на третьому кордоні ті погранці, вони толком і не зрозуміли, як вони нас пропустили. Так, настільки Бог закрив очі, настільки Бог показав, ну вони бачать, що, ну, сім'я їде, купа дітей. Ну, по закону вони не мають права випускати такий автобус без документів. От, і виходить, що так Бог зробив, що вони, ну, навірно, все-таки змилувалися над нами, побачили, що діти хочуть на відпочинок, діти хочуть в табір, і вони якось так, ну, проїжджайте вже, проїжджайте вже, там до нас цеплялися вони іменно за ті документи, за то все, але пустили. Слава Богу, ми проїхали. От, а назад вже українці нас трошки там на кордоні не хотіли пускати, так само по тих самих документах. Каже, більше ми вас не пустимо. Вони взагалі каже, а хто вас пустив, як ви заїхали? Кажу, ваші ж співпрацівники нас пустили. Тобто, до чого я веду? Веду до того, що, бачите, благання, благання, деколи крик душі, да, от діти, вони кричали, вони до Бога просто почали кричати, бо вони злякалися. Ми всі зрозуміли, що ми можемо оказатися в такій ситуації, взагалі нікуди не попасти, нікуди не поїхати. От, але слава Богу, Бог нас вивів. І так часто в людей бувають різні ситуації. Різні ситуації бувають зараз дуже часто, хто в хворобах, да, людина от просто захворіла, і дуже, дуже важко, і це дуже часто, і не тільки зараз дорослі люди, але зараз і молоді хворіють. І тому бувають моменти, коли просто оце Людина починає благати до Бога, не просто говорити, а просто кричати, просто кричати. І бачите, написано, це угодно Богу, це угодно. Навіть бувають моменти, коли ми повинні покричати, просто покричати, виплакатися, і Бог почує наші молитви, почує, це буде також і нам на добро. Тому молимо, благаємо, прохаємо і складаємо подяки за всіх людей. За всіх людей Бог буде робити чудеса. Згадуємо постійно. Я з самого початку свого увірування постійно молюся за своїх рідних, от, щоб Бог відкрився для них, щоб дав покаяння. Ну, на жаль, поки жодної з моєї рідні, велика рідня, жодна людина не покаялася, але я все одно вірю. Я вірю, тому що Бог мене заспокоїв свій час, він бачив мої переживання з самого початку. От, і було таке слово до мене, що не треба переживати, через слово, через Біблію мені Бог відповів. Де місце є написано, що увіруєш ти, спасешся, і не тільки ти, але твій дім. А наш дім – це не просто стіни, да? Наш дім, а це наші рідні, це ті, хто нас оточує, наші рідні, наші близькі. І Бог мене так заувірив. Він каже, ти не переживай, бо ти спасешся і спасуться твої рідні. І Бог діє навпаки, дружина в мене, да, і Бог діє по-іншому з їхньою рідньою. Я бачу, що починають каятися. От в них четверо в сім'ї, що саме цікаве, що батьки ще не покаялися, а діти всі покаялися. Всі четверо дітей покаялися. Один ходить до п'ятидесятників, <laughs> Люда до баптистів, ще молодший брат в неї ходить до харизматів. Тобто вони всі в Євангельській церкві, вони всі з Богом, без різниці, куди вони ходять, яка конфесія. Головне, щоб Бог торкнувся, вони всі покаялися, а далі Бог показує, куди йти. І різниці нема, коли вони зустрічаються між собою, як в одиному дусі. Тобто вони не просто по крові брати і сестри, вони ще і в дусі єдині. Єдині, тому що є посеред них Ісус Христос. Все, вони в дусі. От. І також вже почали і племінник покаявся, і дружина його покаялась. Зовсім недавно вони разом покаялися, приймали водне хрещення. Тобто це все по молитвах, це подяка, подяка, тому що ми встаємо, ми дякуємо за наших рідних, ми дякуємо, да, що в нас є рідні, в нас є брати, сестри, в нас є мама, в нас є тато, ми за них дякуємо Богу. І, звісно, Бог робить свою роботу. Робить свою роботу, Він торкається сердець Духом Святим і починають каятися. І бачите, ну, в мене, ну, ще не час, значить, я довіряюсь Богу, значить, я розумію, ще не час. В мене ніхто, хотілося би бачити, щоб хтось з моїх рідних каявся, ну, поки ніхто. Але в дружини навпаки ситуація. Каються потрошки, потрошки, один, другий, третій, третій. І таким чином я також вірю, що вся рідня покається, всі будуть спасені, і слава Богу за це. От. І Друге, за що я ще хотів говорити, що деколи буває, що ми забуваємо молитися. Зараз у нас складна ситуація не тільки в нашій країні, а якщо ми бачимо, вона складна і в світі. Да? Ми бачимо, який хаос происходить в світі, що відбувається. Тому дуже важливо, чому він увіщував Тимофія, апостол Павел, бо він казав: не забувайте, не забувайте, ви живете на цій землі, да? Є царі. Тут написано царі, молитися за царів. Ну, царі – це ті самі президенти, хто стоїть при владі, да? За кожну країну несе відповідальність. І ми знаємо прекрасно нашого президента зараз, да? Зеленський. Ну, хтось за, хтось проти нього, да? Але саме головне, що коли настав саме тяжкий момент в нашій країні, да, що він не предав країну, він не втік з цієї країни, він залишився. Він залишився і країна встояла. Бо я так думаю, що в нього були можливості, йому пропонували з сім'єю вилітати, було все готово, його спокійно могли вивезти в Америку або ще там кудись, і він би спокійно би собі жив і все. Але бачите, він не залишив нашу країну, і це дуже великий плюс. Дуже морально це була перемога, і країна встояла. Країна встояла, країна, вона досі починає, ну, вона незалежна, вона досі, ну, якби, в нас все є необхідне для життя, і в країні, слава Богу, все нормально, крім тої війни, крім того, що літають ракети, розбивають мирне населення, літають шахеди. От. А так в остальному, в принципі, ну, слава Богу, що все добре, бо я думав, що буде гірше. Думав, що буде гірше. Слава Богу, ми не голодаємо, ми не є голодні, правильно, в кожного є що їсти, є що вдітися, в нас все поки що, слава Богу, хватає. От, і бачите, у нас такий президент, що він не втік, він встояв, от, і країна встояла. Тому ми повинні також молитися за президентів всіх країн, не знаю, скільки точно на світі країн, але в кожній країні є президент. Є написано начальствуючі, є ті, хто при владі, да? Не просто царі, президенти, а є начальники. Є начальники, вони стоять при владі, вони керують, в них є певні напрямки, і за них так само треба молитися, щоб Бог їм дав мудрості, як правильно керувати країною, як правильно керувати якимось відділенням, да, в них є певні якісь свої настрої, то, що вони повинні зробити, і нам треба за це молитися. І щоб вони так само спасалися, щоб Бог торкався їх. Ми з вами віруючі, нам часто приходиться йти до тої самої влади і в них щось просити, якісь документи, нам щось треба зробити. Не забувайте за них помолитися. Ви йдете перед тим, як ти, ми стараємося завжди з дружиною кудись їдемо, чи в службу по дітях, чи звертаємося вон зараз в пенсійний фонд, звертаємося, то ми завжди стараємося молитися. Ми молимося: Господи, нехай Твоя воля буде, поможи нам, поможи нам в спілкуванні з тими людьми, до кого ми йдемо, допоможи, допоможи. Це є молитва до Бога. Ви знаєте, спаси, даже часто буває, дивишся на людину, все, і просто кажеш: Господи, прости гріхи цій людині, спаси її, помилуй. І ви знаєте, молитва, вона по-любому буде почута. Даже така коротенька, даже не вдома, даже ви десь на то, ну, кудись їдете в якомусь, ви, чи на підприємстві, чи в якійсь там службі, да? Навіть така коротенька, чи в лікаря, в лікарню ми зараз, да, дуже часто буває, що їздимо до лікарів. От, так само на місці ви дивитеся на людину, ви спілкуєтеся, ви можете вже навіть в думках молитися за цю людину. В думках, і ви знаєте, ця людина буде спасена. От, і нас закликає Слово Боже, бачите, що треба не тільки молитися, треба благати, треба прохання просити, от, молитися за президентів, за тих, хто при владі, за всіх людей, за всіх. Потім доповняється в Слові Божому, за всіх людей. Бог хоче спасти всіх нас, всіх, хто проживає, хто живий на землі, хоче спасти кожного. І сьогодні у нас вечеря Господня, ми згадуємо смерть Ісуса Христа, того, хто постраждав, хто взяв на себе цей гріх. Первородний. Я кажу, ще раз повторюся, раніше я того не розумів. Я думаю, так, ну, дитятко народилося, як воно може бути грішним? Воно ж нічого не зробило, воно не розуміє. Воно не розуміє, де права рука, де ліва, не розуміє, де хорошо, де погано, і вона грішна. Думаю, як то так, щось непонятно. Не міг цього зрозуміти. Ніяк. Ну, я був невіруючою людиною, я не міг цього зрозуміти. От, тільки потім, коли я увірував, я так розумію, це відкривається нам Духом Святим, нам Бог відкриває. Ми починаємо читати Писання, ми розуміємо, хто такий був Адам, хто такий Єва, чому вони согрішили, і як це все прийшло, це первородний гріх, це прокляття на цю землю. Тоді вже воно відкривається, ти починаєш розуміти. І ти починаєш розуміти. Але вихід є, саме головне, брати і сестри, є вихід. Для нас всіх завжди є вихід. Тобто є Ісус Христос, який за нас постраждав, який вмер, і це є вихід для нас всіх. Ми звертаємося до Нього, Він чує наші молитви. Тільки ми прокинули очі, все, ми можемо вже розмовляти з Богом, і Він почує кожну нашу молитву. Де би ми не були, пам'ятайте, де би ми не були, де би ми не були, чи ми йдемо в службу, чи ми їдемо на машині в гори, да? От.
Молимось, завжди молимося, і завжди буде вихід для всіх нас. Тому хай буде Господу слава за ці слова. Ми помолимося, також Бога попросимо за наших начальствуючих, за президента, за всіх людей, за наших захисників, тому що дійсно завдяки їм ми сьогодні з вами можемо проводити таке життя. Тобто, що в нас все є, в принципі, все є. Під час війни ми не голодні, у нас є що їсти, в нас є що вдітися, і ми можемо просто радіти, ми можемо дякувати за тих людей, які нас захищають. От. І будемо згадувати також сьогодні спомин Ісуса Христа, будемо згадувати Його смерть. От. Вся подяка тому, хто за нас постраждав, хто за нас віддав своє життя. Йому хай буде слава. Амінь. Хто хоче,